Я думаю, що таке я не знаю, як там людей. Сюди до саме. М? Написали.
Ще хтось є з учасників по справі?
Робити вже трансляцію.
Угу.
Виключте, будь ласка, телефони. На відео поставте, щоб не дзвонили.
Стаціонарні камери. З дозволу суду.
Так. Я тому знаю, я там штатив ношу так по приколу, якщо щось, а, а ручний.
Ну, це ж не стаціонарно.
Це хом відео, то його на собі використовую.
Це дозволено законом.
А ви на землю ставити? Ні. А, власне, якраз себе в це виявляється, я десь не чув думці, а ви кажете, це як рятувати один сім'ю.
Ні.
Я студент однокласник живе в Києві, суддю дуже. По зйомці. А тут нічого не відбувається, все рівно там нічого не відбувається.
М?
Дивляться трошки чи в Ютуб.
Ні, поки що ні. Да.
І що не звернути якогось сайту чи.
Сайт є. Ну, це Хмельницький сайт.
Ага. Депо? Є.
Є. Угу.
А, знаю, що редактор.
У вас, у вас сьогодні в Хмельницьку теж
Угу. Угу.
А на
Тож зараз хвилину хвилину має розпочатися судове засідання апеляційного в Тернопільському апеляційному суді щодо міри запобіжного заходу Дмитру Нагуті.
Хоча там пояснення дуже багато питань. Я того, що зараз
Поки що судді не прийшли. І бачимо адвокатів Дмитра Нагути.
Просто кожен апарат суду буде так, що у нас Я зараз взагалі на керівника апарату суду писати судову адміністрацію Тілєгу сказала, тому що я вступаю в процес справи.
Угу.
Дайте мені зробити відеозапис судових засідань, що я зробила. Відправляють мене в інший суд. Я кажу, чекайте, але тут було. В судовому засіданні слідчого судді Зуєва він таке написав, що я в шоці. Я написала, я такий відгук, що на кілька сторінок, що він, напевно, офігівший. Журналісти мають право відкрито знімати, і навіть якщо починає судове засідання. Згідно статті двадцять сьомої закону України, на портативні засоби не потрібно
Да.
державна не треба.
Скільки кілометрів від Теребовлі?
Двадцять. Приблизно, що там було більше?
Мабуть, більше. Може, тридцять, я сорок вулиць.
Я знаю, я знаю до Збаража, до Зборова і до Теребовлі однакова відстань. До Збаража точно вісімнадцять. Така от приблизно однакова відстань. Я так розумію, двадцять, там, плюс-мінус там кілометр, більше кілометр менше. До Теребовлі більше двадцяти.
Ну, що ні?
Ну, так як Збараж і Зборів, що
Можна подивитися, що, що тобі треба.
Подивись на кілометраж, я не хочу лізти.
двадцять вісім кілометрів з того місця, де ми знаходимося.
Угу.
двадцять вісім? Так. Угу.
Розглядається матеріали судового провадження за апеляційною скаргою захисника е, Справа переглядається колегією суддів в складі головуючого Галія, судді Куртуби Сарастюк, захисника.
Є ваша честь, я можу у даному судовому провадженні і інша скарга відносно Фелика. В цей же день скарга в інтересах Фелика була зареєстрована в канцелярії апеляційного суду Тернопільської області і була розподілена автоматизованою системою документообігу. На офіційному сайті апеляційного суду Тернопільської області була розміщена відповідна інформація. Відносно ж скарги на ухвалу суду про обрання запобіжного заходу інформація про прийняття і відповідно розподіл справ на сайті апеляційного суду станом на дев'яте грудня дві тисячі шістнадцятого року, а також грудня дві тисячі шістнадцятого року цієї скарги була відсутня. Відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України статті тридцять п'ять частини першої встановлено, що автоматизована система документообігу суду забезпечує об'єктивний та неупереджений матеріалів справ кримінального, цивільного, адміністративного матеріалів адміністративного правопорушення з додержанням принципів.